Беремо три пронумеровані пробірки. У першу вносимо розчин 1% яєчного білку. 5 крапель на дно пробірки. У другу пробірку вносимо 5 крапель розчину будь-якого дипептиду, наприклад, гліцилгліцину, який містить одну пептидну групу. До третьої пробірки вносимо 5 крапель розчину амінокислоти, наприклад, гліцину, яка зовсім не містить пептидних груп. У лужному середовищі в присутності іонів двовалентного купруму розчини білків і пептидів набувають фіолетового забарвлення. До усіх трьох пробірок додаємо по 2 краплі лужного реактиву, що називається біуретовим. У кожну пробірку вносимо по 2 краплі біуретового реактиву. Яєчний білок містить багато пептидних груп, тому утворює забарвлений у фіолетовий колір мідний комплекс. Гліцилгліцин містить лише одну пептидну групу, тому він не утворює стійкого комплексу. Лише пептиди, що містять більше 4 пептидних груп у своєму складі, дають якісну реакцію на біуретовий реактив. І, звичайно, амінокислота теж не дає підтвердження наявності пептидних груп за допомогою біуретового реактиву.